Над Бахмутом, ну я в це не повірю ніколи в житті. Ну, використання безпілотників, які дають, наводять, коригують артилерію, воно завжди потрібне. Але Мадяр сказав: я не займаюсь політикою, я комунікатор, так, я військовий, я виконую наказ. Я думаю, що це був не ну, скажімо так, прозорий натяк про те, що частково це рішення може містити політичний характер.
Тобто поясни.
А я поясню. Нещодавно Мадяр, так само, як всі нормальні люди, знаючи ціну на квадрокоптери, по яким ми їх можемо купувати за кордоном, а це в межах 3, якщо не помиляюся, з половиною тисяч євро. Я говорю зараз за квадрокоптери Mavic 3T з тепловізором. Нічний, хороший, з тих дорожчих.
Ага, так. Да.
Так. Він просто-напросто відкрив сайти, по яким сюди завозяться ті квадрокоптери, які купують волонтери, які не можуть провести через штучно створені перешкоди на митниці, не можуть провести самі. І змушені це робити через різні фірми. А ці фірми продають ці квадрокоптери 7-8 тисяч там доларів. Тобто він там знайшов, якщо не помиляюсь, і довівши це все до логічного завершення, він знайшов фірму, яка може це привезти по ціні там 150 тисяч гривень, ну я зараз там приблизно. І доказав, що всі ті, хто розповідає, що ми маємо купляти це по 300 тисяч в два рази дорожче, що це є мародери під час війни. І я бачив ту хвилю хейту з боку придворних, саме придворних політологів, лідерів общественных мнений і так далі, які почали розказувати, що то він там нічого там цим не доказав. За 28 годин по проханню Мадяра на велику кількість таких безпілотників зібрали, якщо не помиляюсь, скільки там, мільйони. Там мільйонами вимірюються цифри. Люди скинули за 28 годин, він назбирав скільки там енну кількість тих мільйонів на те, щоб купити там 100 тих безпілотників. Тобто колосальну суму зібрав за 28 годин. І довів, що воно стоїть 3 тисячі, а не 10, чи не 8, чи не 7. Розумієте, да? Це одна історія. Тому що сказати, що сьогодні нам не потрібні очі над Бахмутом, ну це ну як? Якщо ти забираєш солдата рушницю, то тоді забирай солдата. Якщо ти сьогодні в піхоти, яка живе в землі, забираєш очі, то як піхоті випрошувати